На моєму каналі. Розпочався новий сезон війн союзів. На отже час показати приклади боїв глобальних атакерів проти глобальних захисників. Поговоримо про спочатку захисну тактику. Це крадій магії, Наталочка одна із них. Кожні 10 секунд спрацьовує стак нездоланності, отримує захисник. І максимум таких стаків нездоланності може бути 5. Стаки нездоланності також можна отримати за допомогою, захисник може отримати за допомогою ухилення від атак. Тобто ви ухиляєтесь від атаки, таким чином спрацьовує, отримує захисник стак нездоланності. Атакуючі чемпіони X магії можуть знімати ці стаки нездоланності. Перше — це парируванням, друге — це ударами по блоку. Не найпершим ударом, а там другим, третім, четвертим ударами по блоку знімаються ці стаки нездоланності і отримуються стаки удалі. В них відмінний значок. Від стандартних удалей трошки відрізняється, він такий більш темніший. Ну, зараз на наступному бої побачите. І якщо все правильно робити, то бій, в принципі, виходить нескладний. Але якщо комірка буде незручна і треба постійно ухилятися багато, то досить непросто вийде в цьому двобої. Наступним тут людина-дракон. За Скорпіона людина-дракон відлітає досить швидко. Бій нескладний. Так що тут при правильній грі за Скорпіона ніяких проблем не буде. Також на цій війні спіткав мене черговий баг від Кабам. Взяв я з собою Одіна в команду, повісив заряди перед боєм з Наталочкою. Заходжу в бій, а зарядів нема. Як наслідок, те, що я брав Одіна і планувалося знімати дев'яту гілку, то не вийшло, бо Sauron має зменшену шкоду від кровотечі, і зарядом Одіна мав би зменшену шкоду від шоку, і, відповідно, нормально б впорався б з дев'ятою гілкою в другому блоці. Але не судилося показати, на жаль, ці приклади. Зняли її за мене.
Так, ось три стаки удалі, їх зараз два, вони більш темніші від звичайних удалей Саурона, як ви бачите. Crossbones на 39-й комірці. Тут неприємним є той факт, що коли накопичує захисник з поділку енергії, то на вас вішається укус. І, відповідно, здасте спеціальну атаку, отримаєте шкоду за це. Тому треба бути дуже обачним, слідкувати за таймером і укусу, і поділкою енергії. Але от sauron має дуже багато шкоди, плюс бусти 30%, буст 30% на атаку та здоров'я, дуже сильний sauron получається. 3,45. Зоряний час Саурона настав, <laughs> і так би мовити. І, як ви бачите, досить швидко відлетів той Crossbones. А тепер веселий бій проти Кейт Бішоп на 41-й комірці. Тут у нас корені. Якщо ми не б'ємо її протягом 6 секунд, то на нас вішаються корені, відповідно. І тут ще це підсилення, те, що 10 ударів по блоку, і вона буде на 11 удар, вона буде з неблокованим ударом. І тут ці танці досить довгі були. Дуже багато я ухилявся і дуже багато стаків нестримності отримала Кейт Бішоп. Так що тут треба бути досить обачним і більше все-таки парирувати на даній комірці і збирати енергію намагатися, щоб нанести побільше шкоди. От знову корені, бо я не бив її. Нездоланність включилася невчасно, бо міг би й добити. Але от з коренів два удари все-таки попав і бій завершений. Досить незручно було. І тепер зірка цього сезону – це мічений за Саурона в моєму виконанні. Тут ми взяли підсилення на старт, також підсилення на відкат 200% за крити на енергію і підсилення на 12% на збільшення шкоди від спеціальних атак для мутанта. І досить багато, бачите, додатково ще кровотеча по 10 тисяч по міченому йде. То sauron, в принципі, непоганий варіант для побиття цього міченого. Якщо в бані кушала, чи людина лід, то sauron, в принципі, теж непоганий варіант. Єдине, що от все одно кровотеча йде, шкода від кровотечі, і нічого не можна зробити з його ухиленням. От він ухиляється оце. І тут він або ухилиться і одразу дасть вам спецуху в лице, або ви встигнете натиснути кнопку спеціальної атаки. Тож тут або переживати отак от спеціальну атаку, щоб дочекатися і не бити його все-таки. Або ж вдарити і отримати в лице. Вибирати вам, що робити. Я от вибрав отримати в лице і вмер на останніх 19%. Але, в принципі, результат в одну смерть досить непоганий. Тому можна зарахувати цю війну в актив Саурона. Дуже гарно він себе показав. Так само, як і Бішоп себе гарно показує на цій глобалці. Санспот теж гарно показує себе. Так що ці атакери, вони досить сильні. Так що така вийшла війна в моєму виконанні. Це друга війна у нас. В першій війні там були кошмарні проблеми із гором. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступних зустрічей!